Автор Кайдашевої сім'ї Іван Нечуй-Левицький – приклад відданого українській мові письменника. Таким його вважають літературознавці, а ще відзначають народність мови та сюжетних ліній. Меморіальні дошки на його честь встановлені в Києві та Білій Церкві, а також на малій батьківщині автора у Стеблеві. До 185-річчя з дня народження Івана Нечуя-Левицького учням Черкаської школи №18 розповіли, яким був батько української прози.
Мова народу є тілом нації, національний психологічний характер – то її душа. Ці слова приписують Івану Нечуй-Левицькому, а ще письменника називають співцем душі народної. Читаючи його твори, розумієш, чому. Наприклад, повість «Кайдашева сім'я» – приклад реалістичної української родини. Із описом побуту письменник не помилився, вважає студентка Катерина.
Це реальність, <laughs> я б так сказала. Це в будь-якій родині може статися ця історія, ситуація, тому я вважаю, він прямо в точку сюди попав.
Пані Катерина разом із іншими студентками – гості заходу, присвяченому 185-річчю з дня народження письменника. Вони підготували вірші-відгуки про постать майстра. За слухачів – вчителі та учні школи імені Нечуя-Левицького. Старшокласник Іван також підготувався до заходу. Має розповісти про життя та творчість Івана Семеновича. Найбільше хлопцеві запам'яталось таке.
У нього завжди була жага до навчання. Його батько створив школу, вклав свої кошти. У нього була сім'я проповідників, тобто священників. І все своє життя він не покладав рук, писав твори попри старість, попри недугу.
Наш земляк Іван Нечуй-Левицький народився у селі Стеблів, тоді Київської губернії, тепер Звенигородського району. Самітник про особисте життя казав, бувало, що жалкував, що не одружився, а більш того, що ні. Так я спокійно собі жив, а то хто зна, як було б. Полюбляв відпочивати біля води й мав окремий пункт щодо цього у своєму графіку. А ще відстоював думку, що російська література та мова для України другорядні, інакше втратимо своє. Сьогодні його наративи неабияк актуальні.
Що в Російській імперії, що в Радянському Союзі. І ці гірші наслідування зараз ми бачимо і у нашого одвічного ворога цієї Російської Федерації, вони Україну, українську мову, українське слово не сприймали, не сприймають і, певно, не сприйматимуть, поки їм справді не набити морду фізично, буквально, на фронтах.
У письменника було кілька псевдонімів – Баштовий, Гетьманець, Криницький. Автора творів українською мовою про українське почасти переслідувала влада. У часи його творчості бажання писати мовою народу і розвивати традиції та культуру потрапляло під заборону.
В умовах отого самого, мабуть, ви чули і про Валуївський циркуляр 1863 року про заборону української мови, і Емський указ 876 року про заборону вистав українською мовою і завезення до Російської імперії із-за кордону творів українською мовою. Ну, одним словом, живучи в тих умовах, Іван Семенович продовжував принципово писати твори українською мовою.
У школі, де відбувся тематичний захід, кажуть, дітям варто розповідати про українських письменників через нестандартність підходів до творчості та неординарність вчинків. Цим створювати образ непересічних митців.
Треба дивитися на Нечуя-Левицького, на суперодіозну людину в галузі українізації нашої країни. В XIX столітті Нечуй-Левицький відстоював, виборював право говорити, писати, розмовляти українською мовою. Відстоював навчання в школах українською мовою.
Цим удостоївся поваги не лише письменників. Художник Анатолій Базилевич ілюстрував твір Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», поставивши видання поряд із оформленою ним Енеїдою. Не боявся Іван Семенович висловлюватись щодо сусідства Росії та України. В одному з видань серед решти відомих цитат письменника наведена й про це. Україну жде погана перспектива в Росії, перспектива темна, як ніч, і тільки нові українські інтелігентні національні сили світять у тому темному будущому часі, як зірниця ранком. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».